Сьогодні не про Трампа, не про Зеленського та не про політику. The Guardian повідомляє про резонансне судове рішення в Італії. Італійський суд відібрав дітей у батьків. Власне, батьки жили в лісі, і їх діти отруїлися грибами. Прокуратура попросила забрати дітей і передати соціальним службам. Ця пара переїхала до лісу, придбавши там занедбаний маєток. До речі, в Російській Федерації схожа історія є. Такий собі банкір Герман Стерлігов, який зараз піднімає свою родину там, де ніхто не живе, в глухих лісах Російської Федерації. Схожа ситуація трапилася в Італії. Взагалі, європейці підійшли до цього конкретно. Діти мають виховуватися в належних умовах. В Мокшистані ніхто, звичайно, дітей не відбирає в цього Германа Стерлігова, але взагалі, чи зустрічали ви подібні історії, коли в батьків забирають дітей не через те, що вони за ними не дбають у великих містах, а через те, що вони усамітнюються в лісах чи будь-де, і тоді соціальні служби реагують? Що зараз у нас в країні з подібними судовими прецедентами? Хочеться запитати в колег, тому що я не спеціалізуюся в сфері сімейного права.